Ми працюємо на Сумському напрямку. Доставка Б К, доставка піхоти. Кожен раз їде, е, ризикуючи своїм життям. Командир, треба робити роботу, будемо робити. Все. Ми працюємо на Сумському напрямку. Специфіка підрозділу. Зараз ми займаємося логістикою. Доставка Б К, доставка піхоти. Е, Забираємо поранених, е, доставляємо провізію.
Тихо. Мужчины. Вот где мужики, блядь.
Водії моталися на забирати поранених, доставляти піхоту там по чотири, по шість разів на день. І це було і вночі, і днем. І ніхто нікого не питав, там, що там м, я не можу, я не хочу. Ну, то есть, є задача, яку ставили задачу, і вони це виконували. Тобто, е, люди були шокіровані, тобто, бо до цього на Херсонському напрямку у нас же ж не було ні техніки, нічого, ми там на пікапах. А тут пікапи, якби, ну, це не варіант. По-перше, це дорога, там болото. Ну, і тобто, гусениця, це є, де вона проходима і можна на неї доїхати туди, куди треба. Тобто, у нас ще є, помимо цих B P V триста два, є ще автомобілі, які Max Pro. Коли сухо, то, естественно, Max Pro наша, вона їздить теж і доставляє і Б К, і забирає піхоту. Ну, але стараємося її якби десь на підстраховку. Ну і вона в основному вивозить наших пілотів. Якщо ми на Херсонському напрямку ми сиділи, да, у нас була як оборона, ми спостерігаємо, держимо, дивимося за річкою, то тут прямі бої, стрілецькі бої. У нас два екіпажі. Це, виходить, мехвод, механік-водій і навідник. Навідник там на P B V стоїть двадцятиміліметрова пушка. Ну, так як ми ж не взриваємо, не вриваємося кудись, не штурмуємо, то есть там стріляти з цієї пушки нет, то, виходить, другий, він становиться, став тут як штурман. Тобто Ми місцевості не знаємо, і то есть, є крапива, карта, там, і він по карті дивиться і мехводу каже там наліво, направо. Це дуже складна якби техніка, там сказати, що сісти на неї і поїхати, ну, це не, не кожен зробить. Ну, водій сидить, він наполовину висунутий з люка. Тобто дощ, сніг, вітер, по-другому він, в нього обзора нема. І якби отак сказати, що взяти любого там, а давай будеш їхати. Ні. Тобто, якщо Max Pro, допустим, там водій, який він опитний, який, допустим, їздив там на фурі, на якихось грузових машинах, він сяде, проїдеться один, другий раз, все, він буде на неї їздити. То, то на цій техніці, ну, надо, надо мати опит якийсь. Тебе тягнуть должно до цієї техніки, ти маєш любити це. Ну, так завжди було, навіть який водій, якщо їде на автівці за кермом, то він відповідає за тих людей, яких він везе. Водій, який штурм, ну не штурм, а другий помічник водія, він штурман, да, він там дивиться теж головою, крутиться там на триста шістдесят градусів. Якщо там десь і еф пі вішка, або ще дрон, він кричить дрон, то есть водій вже знає, ага, треба там десь рычаг вліво, вправо, щоб якось уйти від цього, чи дати більше газу, чи переключитися. І жодного нема, жодного водія, жодного е, другого номера, які не поранені. Хлопці всі поранені. Неважливо, там, там вони там легкі поранення чи тяжкі поранення. Один у нас загинув, на жаль, був, до речі, е, водій такий, який сказали їхати, він їде. Не було такого, я боюсь, або я що, надо, та й надо. Е, на жаль, загинув. А так всі хлопці, всі поранені. Осколки. І в основному, що? Бо він їде наполовину висунутий, оце лице, це контузії, всі покоцані. Це люди, які зараз на них все держиться. Тобто ми не тільки своїх же ж возимо, ми возимо і другі під, е, суміжні підрозділи, і доставляємо і Б К, і, і доставляємо їжу, і людей забираємо, і, і відвозимо. І це все треба планувати якось, ну, дивитися, там, скільки сонце заходить, щоб це було більш-менш безпечно для людей. По сірому, як ми кажемо, по сірому, щоб сіряк був, може, дрон не так видно. Перед цим ми стараємося, там, щоб наші пілоти політали, подивилися, може, засідки. Вони садять дрон, роблять засідки, ждуть, коли техніка приїде, і потім починають на неї полювання.
На базу, на базу, да, фигня пройдет.
Є люди у нас в роті, є там наш е- головний технік роти, який там опанував там ці Max Pro, подивився, там, як що там міняється, то есть методом тика навчився там щось робити. Є у нас окремі люди, це С М Т З, які ці машини обварюють, роблять, обслуговують їх. І це все, це все вони роблять отак просто на землі, в лісі, дощ не дощ, болото не болото, вони становляться і роблять. Я в цій роті був з самого початку і солдатом, потім сержантом, потім головним сержантом роти. Я всіх людей знаю тут, потім заступником командира роти, зараз командиром роти. Тобто вони всі для мене, для мене близькі, рідні, і я за кожного переживаю, коли там ці виїзди робляться, тобто там лягти собі спати і чекати там, ілі та ліг собі та й сплю. Ні, то чекаєш, ждеш. Ну, люди молодці, то есть ніколи там всі там командир, треба робити роботу, будемо робити. Все. Ну і мені хочеться теж так, щоб, щоб вони мені вірили і довіряли, то есть, щоб не сказали, що там от командир там сказав, а не зробив. Я стараюсь теж зробити все від себе можливе, щоб їм було легше служити, легше виконувати завдання.